Етап шостий. Звітування про виконану роботу. Надішли електронною поштою вчителю своєї групи цей текстовий файл у форматі PDF, скориставшись пунктом меню "Формат", "Електронна пошта", надіслати цей файл електронною поштою. Вибираємо файл, електронна пошта шукаємо, ось вона. Надіслати цей файл електронною поштою. Далі вказуєте кому. Вибираєте електронну адресу вчителя своєї групи. Ну, натисніть "Надіслати мені копію", щоб ви бачили, що ви надіслали. Хоча у вас воно повинно бути в надісланих. Далі тема залишається така, як назва документа. І далі тип файлу PDF. Натискаємо "Надіслати". Ну, все, ми виконали шостий етап.